Усіх жінок вітаю з сьогоднішнім святом, а також народна депутатка Мар'яна Безугла у своєму дописі на сторінці у Facebook закликала українських громадянок вступати до Збройних сил. В себе на Facebook-сторінці вона наступ... написала наступне, я вам зач... зачитаю, що в Конституції не існує двох видів громадян, тому мобілізація повинна стосуватися жінок так само, як і чоловіків, принаймні на небойові посади або у оборонні підприємства. Безугла вказала на те, що сьогодні українці та українки мають різні реалітети, а роль жінок у війні стає все більш такою підтримуючою і пасивною. За словами Безуглої, їх успіх у війні залежить від того, хто адаптується та змінюється швидше і перемагає той, хто є винахідливішим і системнішим. Вона підкреслила, що перемагає народ, а не окремі генерали чи представники влади. І якщо українські жінки не долучаться до боротьби країни, це може призвести до поразки. Нардепка також висловила подяку всім українським жінкам, які беруть активну участь у військових діях, як добровольці, а також тим, хто залишився в Україні і допомагає у підтримці економіки країни. Ну а далі давайте поговоримо про інтерв'ю Зеленського, в якому він розповів про ракетний удар, що стався в Одесі під час його візиту, про можливу паузу у війні, а також Зеленський назвав, що може змінити ситуацію на фронті. Під час інтерв'ю телеведучий запитав у президента, а скільки разів його намагалися вбити. У відповідь Зеленський сказав, що таких спроб було більше десяти, і наразі він їх просто вже не рахує. Президент України розповів про ракетний удар, який Росія завдала по порту Одеси, коли глава держави перебував там разом з прем'єр-міністром Греції. Зеленський зазначив, що ракета впала всього лише кілька сотень метрів від них, а це було приблизно на відстані від трьохсот, а може чотирьохсот метрів. Зеленський відзначив, що ракета надійшла дуже швидко, і хоч сирена почала працювати, реакція українських захисників була недостатньою через те, що удар відбувся з окупованого Криму. Ну, вийшло так, що дуже коротка відстань, тому українські захисники не вспіли відреагувати. Він також зазначив, що невідомо, на кого саме був спрямований цей удар. Але деякі експерти вважають, що удар по Одесі був замахом на Зеленського. Експерт Петро Черник вважає, що такий удар під час зустрічі президента Зеленського з грецьким прем'єром може бути спрямованим на Зеленського. Але головний меседж, який Москва хотіла показати, це скоріше те, що Росія грає за своїми власними правилами, а і їм абсолютно начхати на міжнародні норми. І такі зустрічі, як ця, вона, вони демонструють європейцям, які можуть бути там в летаргічному стані пацифізму, що Росія готова вдатися до будь-яких злочинів і не має обмежень, і час прийшов для реальних заходів для стримування її агресії.
Ну а далі Зеленський відповів на питання, а чи можлива перерва у війні з Росією? Президент України вважає, що перерва у війні з Росією – це є великою проблемою для України та Європи, оскільки це може призвести до заморожування конфлікту, що в свою чергу дуже вигідно тільки Кремлю. Він стверджує, що така пауза дозволить російському лідеру Путіну накопичити сили, озброїтись та підготуватись до подальшої агресії. Зеленський підкреслює, що відсутність активних дій може стати на користь Росії, аналогічно до ситуації після окупації Криму та частини Донбасу, коли Кремль міг наростити свої військові потужності та вторгнутись в Україну. Також Зеленський впевнений, що ціллю Путіна є не просто захоплення окремих територій, таких як Крим або Донбас, а повне знищення України. Він стверджує, що російські удари по цивільних об'єктах та залякування населення свідчать про те, що мета Путіна не лише анексія окремих регіонів, але й підкорення всієї України. Зеленський наголошує, що Україна має боротися за свою незалежність самостійно, оскільки ніхто не може гарантувати їй безпеку, крім власних сил. Також він вказує на те, що Путін використовує не лише військову, а й дипломатичну окупацію, намагаючись позбавити Україну незалежності та зруйнувати її як державу в цілому. Щодо того, що може докірно змінити ситуацію на фронті, глава держави переконаний, що наявність сучасної далекобійної зброї може змінити ситуацію на фронті. Він зауважує, що українські сили мають потребу в такій зброї, щоб мати можливість ефективно протистояти російській армії, яка, до речі, використовує далекобійну зброю проти цивільних міст. Президент зауважує, що, наприклад, в місті Херсон, який російські війська обстрілюють щодня, завдяки б далекобійній зброї можна було б відігнати ворога на відстань, з якої вони б не, не змогли б обстрілювати місто. І так це можна зробити по всій лінії фронту. Тому наявність далекобійної зброї дозволить українським військам вибити противника на більшу відстань. І якщо зробити невеличкий висновок, то виходить, що наявність сучасної далекобійної зброї стане ключовим фактором у покращенні обороноздатності України та дозволить їй ефективніше протистояти агресії з боку Росії на фронті. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!